Україна жорстко відповість на російський удар по Сумах, що було нанесено по цивільному населенню в церковне свято. Про це сказали в Генеральному штабі Збройних сил України. У повідомленні йдеться, що у день великого християнського свята, вербну неділю, російські війська вчинили черговий злочин проти людяності. Завдали удару балістичними ракетами по центру міста Суми. Загинули та зазнали поранень десятки мирних людей, йдеться в повідомленні. За словами військових, окупанти знову вдаються до своєї звичайної тактики. Не досягнувши стратегічних успіхів на полі бою, ворог воює з мирним населенням і грубо порушує міжнародне право, закони і звичаї війни. У Генштабі наголосили, що Росія вкотре демонструє, вона не прагне миру, її мета – це посіяти страх, але Росія отримає лише нашу лють і невідворотну відплату. Наша відповідь буде жорсткою. І ми знищуватимемо окупантів, їхні військові об'єкти, озброєння та техніку всюди, де б вони не були. Російські воєнні злочини не мають терміну давності. Злочинці повинні понести заслужене покарання.